Вітаю вас, мої шановні діти, мої семикласники. І хочу вам сказати, що сьогодні я для вас запишу відеоурок. Адже на сьогоднішньому занятті я з вами повинен підсумувати весь той матеріал, який ми з вами пройшли з початку вересня. А з початку вересня ми з вами вивчили і зрозуміли, що фізика – це наука про природу. Але у нас, фізиків, не все так просто. Ми з вами точно знаємо, що треба використовувати у своїй роботі при розв'язуванні задач, вирішуванні різних питань певні системи вимірювання довжини, часу, швидкості, площі, об'єму. Адже якщо ми не будемо цього дотримуватися, то нас не зрозуміють інші вчені, інші люди в інших країнах. Тому що в різних країнах до цих пір є різні системи вимірювання, наприклад, фути, або льє, або милі, або ярди, або метри, або дюйми. Тому, діти, мені потрібно, щоб ви уважно подивилися на все те, що я буду зараз на дошці робити, згадали, пригадали. При потребі, діти, запишете собі це в зошити, якщо у вас є потреба, якщо ви щось не знаєте. І на наступний урок ми з вами спробуємо написати першу контрольну роботу з фізики. Тому відкрийте робочі зошити, діти, і в робочих зошитах напишіть «Підготовка до контрольної роботи». Ну і я почну з того, що вам потрібно, діти, певні фізичні величини переводити у систему СІ інтернаціональну автоматично. Тобто, якщо ви побачите запис 2, 2,5 міліметра, ви, діти, спокійно пишете 2,5, дописуєте 10 мінус третій степені метра. А чому? А тому, що, діти, якщо ви візьмете оцю метрову лінійку, ось таку, ви точно знаєте, що в цій метровій лінійці 100 сантиметрів, ось воно написано 100 сантиметрів, а в сантиметрі ж 10 міліметрів. Тобто в цій лінійці 100 сантиметрів або 1000 міліметрів. То яку частину від всієї цієї лінійки становить 1 міліметр? Тисячну. А 1 сантиметр – соту. Це, діти, дуже просто насправді. Але вам треба, діти, це довести до автоматизму. Ну, наступне число, наприклад, 125 сантиметрів.
Ви можете написати отак: 125 на 10 в мінус другій степені метра. Або ж, це зрозуміло, 1,25 метра. Якщо ми з вами, я вам говорив, шуткував з вами, йдемо в магазин і купуємо дві пляшки по 2 літра Кока-Коли, тобто 4 літри Кока-Коли, ми повинні автоматично перевести 4 літри як 4 на 10 в мінус третій степені метра кубічні. Ну, якщо у вас, наприклад, є 120 хвилин, от 120 хвилин. А скільки ж це, діти, секунд? А давайте думати, діти. Є два варіанти. Ну, 120 хвилин, діти, це 2 години. Наприклад, можна так. А в одній годині, діти, 3600 секунд. Тобто буде 7200 секунд. Другий варіант 120 хвилин. Ви ж точно знаєте, що в 120 хвилинах, діти, в одній хвилині, верніше, 60 секунд. Тобто помножте на 60. Буде ті самі 7200 секунд. Якщо вам попадеться любе число, показник швидкості, ми повинні з вами пам'ятати. Наприклад, вам попалося 72 кілометра за годину. А ви ж у мене автоматично можете записати, навіть не міркуючи, що це 20 метрів на секунду. Якщо ж вам попадеться, наприклад, ось таке число 120 кілометрів за годину. А в тому ряді, що я вам писав, такого числа, в принципі, ж нема. А що робити? Діти, це дуже просто. Ви пам'ятаєте, що 120 треба помножити на 1000. Чому? Бо в кілометрі 1000 метрів. І поділити на 3600, бо в одній годині 3600 секунд. Дорівнює. Дивіться, я 120 переношу в чисельник, тут два нулі закреслюю, тут закреслюю, множу на 10 і ділю на 36. Вийде 1200 поділити на 36. Я не хочу втрачати час, на калькуляторі, діти, поділите або в стовпчик. Тепер, діти, це те, що вам треба знати про переведення у систему СІ.
Я сподіваюся, що для вас це буде просто, тому що навіть якщо вам попадеться діаметр дротини 2 мм, 2, наприклад, не діаметр, площа поперечного перерізу електричного дроту 2 мм квадратних. Ви повинні записати 2 на 10 в мінус 6 метра квадратних. Ну, наостанок, наприклад, об'єм 0,4 сантиметра кубічних. Ви робите автоматично 0,4 на 10 мінус 6 метра кубічних. З цим, я сподіваюся, не буде у вас проблем, тому що воно все це у вас є у зошиті. Хто старанно вчився і писав все те, що я вам говорив. Якщо немає, діти, перепишіть. Ви рано чи пізно це зрозумієте, тому що насправді це дуже просто. Вас математика трішки, потім нас, фізиків, математика трішки наздоганять буде, і вам буде приємно, тому що з математики ви це будете знати, ви скажете, а ми по фізиці це вчили. А далі, діти, я це стираю. Ми з вами писали лабораторні роботи. І от в контрольній нашій роботі будуть обов'язково певні завдання, пов'язані з нашою практичною діяльністю. Як то? Давайте уявимо, що у нас з вами було на парті 20 дробинок. 20 дробинок. Коли їх поклали біля лінійки, так як я вас учив і вам показував, щільно-щільно, дробинка до дробинки, от починаючи з нуля до лінійки, то протяжність цього ряда становила 4 сантиметри або 40 міліметрів. Ну, я або так, або так запишу. От питається в цій нашій простесенькій задачі, а який же ж діаметр одної дробинки? Діти, ну насправді це надзвичайно просто. Хто виконав лабораторну роботу, отримав 10 балів. В мене, ви молодці. Ви знаєте формулу, щоб знайти діаметр одної дробинки, треба довжину ряду поділити на кількість цих дробинок. Ви пишете діаметр дорівнює 40 поділити на 20 і дорівнює, діти, 2 міліметра. Хочете, запишіть як 2 на 10 в мінус третій метра. Ось таким чином. Ну, діти, насправді це також дуже просто. Ви методом рядів у мене так гарно разом зі мною виконали лабораторну роботу.
А далі, діти, я вам розповідав про те, що ми повинні з вами вміти миттєво шукати об'єми різних твердих тіл. Чому? Ви зрозумієте пізніше, коли ми будемо вчити з вами розрахункові формули і ознайомитись з такою фізичною величиною, як маса, густина, і ви зрозумієте, що без цього неможливо далі вивчати фізику. Тому я хочу сказати, що наступна задача ось така. Дано. Уявіть собі, що у вас довжина бруска 10 сантиметрів, ширина бруска 10 міліметрів і товщина бруска 5 міліметрів. От нам треба знайти об'єм такої деталі, тобто прямокутний паралелепіпед. Ну, щоб вам було зрозуміло, я схематично отак його ось намалюю, отут, щоб ви зрозуміли. І оце у нас буде, відповідно, довжина А. Оце у нас буде, відповідно, ширина Б. Ну і оце в нас, діти, ось це, відповідно, висота С. Це можна не перемальовувати, я просто для вас, щоб вам було, діти, зрозуміло. Звичайно, ви напишете формулу. Щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда або куба, треба просто перемножити всі сторони. Довжину на ширину на висоту. Тобто формула АБЦ. А, Б, С. Все було б добре. Але якщо ви, діти, будете уважними, а ви повинні бути уважними, бо ці помилки у вас зустрічаються під час виконання лабораторної роботи. Дивіться, у нас тут сантиметри, а тут же ж міліметри. То давайте ми зробимо таким чином. Я 10 сантиметрів напишу як 100 міліметрів. Щоб все було в одних одиницях, все буде в міліметрах. Тепер ми беремо, підставляємо формулу і множимо довжину 100 на ширину 10 на висоту 5. Ну, буде 5000 міліметрів кубічних. Або, ви пам'ятаєте, автоматично 5000 на 10 у мінус, діти, дев'ятій степені метра кубічних. Але ж бачите оці три нуля? Вони мені заважають тут. Тому я ці три нуля заберу, але і тут степень буде не мінус дев'ята, а мінус шоста. Тобто 5 на 10 мінус шостій метра кубічних. Ну, діти, всі задачі, які пов'язані з пошуком якоїсь фізичної величини, треба записувати і оформляти саме так, як я з вами вже робив, і зараз я вам на цьому уроці роблю. Тільки через ось такий запис.
Наступна, діти, задача. Я, діти, не зупиняюся, тому що ви при потребі відеозапис нашого уроку зможете зупинити і передивитися ще раз, що я робив, хто зацікавлений в цьому. А далі, діти, у нас циліндр. І от у нас циліндр має висоту цього циліндра 10 сантиметрів, а діаметр цього циліндра становить 20 міліметрів. Нам необхідно з вами розрахувати, знайти об'єм цього суцільного якогось металевого циліндра. Ви дивитеся, тут же ж сантиметри, а тут міліметри. Ну, в цьому випадку я краще отак напишу: 10 сантиметрів хай залишиться, а 20 міліметрів – це 2 сантиметри. Але ж, діти, ви пам'ятаєте формулу? Об'єм циліндра π r квадрат помножити на h. Як знайти радіус цього нашого циліндра? Якщо діаметр 2, то радіус – це ж діаметр поділити на 2. Тобто 2 поділити на 2 і буде 1 сантиметр. Тепер беремо просто механічно, підставляємо в нашу формулу 3,14 помножити на 1 до квадрату, помножити на 10. Дорівнює. Дивіться, діти, 1 в квадраті – це 1. 1 помножити на 10 – це 10. 10 помножити на 3,14 буде 31,4 на сантиметрів кубічних. Але ми переведемо, тобто 31,4 автоматично на 10 мінус 6 метра кубічних. Ось така чарівна задача. І останнє, діти, завдання вашої контрольної роботи. Більше не буде, діти. Тобто контрольна буде складатися із переведення до системи СІ, як я вам показував, і чотирьох таких легеньких задач. Четверта задача – це у нас дано діаметр кулі, наприклад, 50 міліметрів. Нам необхідно знайти об'єм ось цієї суцільної якоїсь там кулі, з якогось матеріалу зроблено. Ви пишете формулу. Ви знаєте 4 третіх π r в кубі. Дивитеся сюди і бачите, а у вас же ж не радіус, а у вас діаметр. А як знайти радіус? Необхідно діаметр поділити на 2, тобто 50 поділити на 2, і буде 25 міліметрів. Ну, я вам рекомендую записати 2,5 сантиметра. Так буде красивіше і менше число.
Підставляємо. Об'єм дорівнює 4 третіх помножити на 3,14 помножити на 2,5 в кубі. І ось тут, діти, у вас трапилась така цікава в декого помилка. Ну, по-перше, ви забулися, що я з вами домовлявся для такого легкого, легшого рахунку взяти і 3 і 3, 14 можна скоротити наближено. Тобто буде 4 помножити. Що таке 2,5 в кубі? Це 2,5 помножити на 2,5 помножити на 2,5 дорівнює. Ну, діти, дивіться, якщо я 2,5 помножу на 4, скільки буде усно, діти? Буде 10. Якщо я 2,5 помножу на 2,5, буде усно 6 і 25. Тобто 62,5 сантиметра кубічних або, діти, 62,5 на 10 мінус 6 метра кубічних. Ну, я хочу вам сказати, що якщо ви захочете за допомогою калькулятора точно знайти, то 4 третіх, оцей запис, це значить, що треба 4 поділити на 3, а потім помножити на 3,14, а потім помножити на 2,5, на 2,5, на 2,5. От, мої шановні діти, я дуже прошу, будь ласка, якщо вам все зрозуміло з цих задач, я дуже щаслива людина. Якщо вам щось не зрозуміло, передивіться ще раз і при нагоді запишіть в робочі зошити. Тобто я, в принципі, не вимагаю від вас записів того, що я вам розповідав на відеоуроку, в зошити, при потребі. І я сподіваюся, що ми з вами в понеділок очно або онлайн напишемо першу нашу фізичну контрольну роботу. Бажаю всім мирного неба, вашим батькам здоров'я, вам, щоб все було добре у вас, діти, щоб все вийшло, щоб ви були веселі. І до зустрічі, до побачення, всіх обійняв.